Всім привіт! Хочу показати вам, як замінити тен пральної машинки Samsung, яка викидає помилку H один та не гріє воду, що вказує на несправність тену. Для цього необхідно відкрутити чотири саморізи задньої кришки пральної машинки. Далі, піднявши кришку трішки догори, виймаємо її. З'являється доступ до тену, який знаходиться в нижній частині бака. Мій пухнастий помічник переглянув всі вузли пральної машинки та попросив підтвердити несправність тену перевіркою цифрового мультиметра. Тестер виставляємо в режим прозвонки. З даних бачимо, що маємо опір між клемами та корпусом, чого не повинно бути. Тен пробитий на корпус, отже, непридатний. Для зразка заміряємо дані із нового тена. Можемо бачити опір між клемами приблизно тридцять ом, а опора між клемами та корпусом взагалі не повинно бути. Далі, щоб дібратися до тену, необхідно зняти клему із датчика температури води та зняти кожух, який кріпиться одним саморізом. Тепер ми маємо повний доступ до тену. Рекомендую підкласти якийсь брусок під задню частину машинки для злиття залишку води, яка залишається у бакові після кожного прання. Як це зробити, показано на відео. Після цього викручуємо не до кінця центральну гайку тену, яка послабить резинку герметизації, та круговими рухами, рухами вверх-вниз, вліво та вправо, руками або ж за допомогою інструмента виймаємо тен із посадочного місця. За дев'ять з половиною років це перший ремонт. Бачимо багато бруду та накипу, який обов'язково вичищаємо перед установкою нового тену. Після очистки старого тену дуже добре помітно тріщини, що і є причиною поломки. На новому тені послаблюємо центральну гайку, резинку змащуємо рідким милом та монтуємо на своє посадочне місце.
Далі все збираємо у зворотньому порядку. Підключаємо та вмикаємо пральну машинку та переконуємося, що новий тен працює. На цьому все. Дякую всім за увагу.